На правому березі Дністра після приєднання до Русі України білих хорватів та тиверців князь Володимир Святославович на місці стародавнього дитинця побудував фортецю. Ця фортеця входила до оборонної лінії південно-західних кордонів Русі України. Перші кам'яні фортифікації, ймовірно, тут виникли у період 13 століття за часів Галицько-Волинської держави. Мова йде про Хотинську фортецю. Вона перебувала у юрисдикції багатьох держав: Молдавського князівства, Королівства Польського, Османської та Російської імперії. Після Кримської війни її було скасовано як військовий об'єкт. У 2000 році на цьому місці було утворено історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця. Як і кожна фортеця, Хотин має декілька веж, мури, а також особливістю є природній захист з боку річки Дністер. У 1621 році польський король Ян Кароль Ходкевич на чолі 60-тисячного війська провів дуже результативну Хотинську битву проти Османської імперії. Султан Осман II був змушений підписати дуже непопулярний для турків мир. Але польські історики люблять промовчувати про роль Петра Конашевича Сагайдачного і 40-тисячного козацького війська. Звісно, ця фортеця має всі приладдя для штурму, себто і требушети, і, звісно, таран. Виготовлялися всі ці принаддя також саме тут, за допомогою ковалів і спеціально обладнаного приміщення. Всередині фортеця має скромне, але дуже зручне розташування. Тут мається і опалення у вигляді каміну, і навіть всі необхідні удобства. Цецинська, а зараз Чернівецька область, звісно, має і свої власні традиції, якими нас радує.
Свято починається! Добрий день! Вітаємо вас у цей святковий новорічно-різдвяний час.
Вітаємо з Новим роком! Бажаємо, щоб всі мрії здійснилися в цю Чарівну зимову пору. Сил вистачило на все задумане, здоров'я не підводило, а щастя ходило поруч.
Нехай цей рік буде наповнений тільки радісними подіями, цікавими пригодами і щасливими зустрічами.